Наразі ви завершили вчинення кримінального правопорушення, передбаченого частиною третьою статті триста тридцять другої, а саме за грошові кошти у сумі п'ять тисяч п'ятсот доларів США, вчинив дії щодо сприяння у незаконному переправленню громадян України чоловічої статі віком від вісімнадцяти до шістдесяти років. Раз, два, сорок вісім, сорок п'ять, вісім. Центром комплектування соціальної підтримки міста Одеси.
Проводиться слідча дія, саме е, обшук соціальної підтримки. п'ятнадцяте серпня.
Будь ласка, тут про отримання. Слідчі Дніпровського управління поліції міста Києва спільно із оперативниками управління міграційної поліції столичного главку, працівниками Головного управління внутрішньої безпеки Служби безпеки України та за процесуального керівництва Дніпровської окружної прокуратури міста Києва викрали голову районної військово-лікарської комісії та лікаря на Одещині, які виготовляли фальшиві довідки для ухилянтів про непридатність до служби. Ми встановили, що голова однієї з районних військово-лікарських комісій Одещини у змові з лікарем організували виготовлення підробних медичних документів із хибними діагнозами для чоловіків призовного віку. На підставі цих фіктивних документів із вигаданими хворобами ухилянти вважалися непридатними до служби, і це давало їм змогу безперешкодно виїхати за межі держави. Відтак, ми задокументували факт отримання службовими особами п'яти з половиною тисяч доларів США від клієнта за послуги з виготовлення для нього підробних документів. Під час проведення обшуків за місцями мешкання та роботи фігурантів ми вилучили робочу документацію, чорнові записи та печатки. Правопорушникам оголошено про підозру за частиною третьою статті триста тридцять другої Кримінального кодексу України, а саме незаконне переправлення осіб через державний кордон України. Наразі суд обрав одному з них запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Загалом, за вчинене підозрюваним загрожує позбавлення волі на строк від семи до дев'яти років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років з конфіскацією майна.